Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Як маленький їжачок школу полюбив». У великій родині їжачків настав кінець літа. Сонце ще лагідно пригрівало землю, пахли гриби і достигали ягоди. А мама їжачиха лагідно збирала своїх діточок до школи. Старша донька, Марічка, радісно стрибала навколо і казала: «Мамо, мамо, я вже приготувала свій зошит із квіточками. Уявляєш, я зможу записувати всі нові слова в нього». Братик Петрик гордо кивнув. А я вивчу всі-всі букви, щоб самому вміти читати. Більше не доведеться чекати, поки ти з татом будеш мені читати мої улюблені казки. Сестричка Соломійка тихо усміхнулась і сказала: А я хочу дізнатися, чому зорі світять уночі. Я точно знайду відповідь у школі. Усі чекали перший дзвінок. Лише маленький Тимко сопів і ховався у купі листя. Я не піду до школи, сердито буркотів він. У школі треба сидіти тихо, слухати вчителя. А я хочу бігати по галявині і збирати яблучка. Літо таке гарне, а ви хочете, щоб воно швидше закінчилося. Мама їжачиха сіла поруч і лагідно обняла його. Синку, літо закінчиться для всіх, сказала вона м'яко. Але школа відкриє для тебе нові радощі, знання, пригоди і нових друзів. А навіщо мені друзі? У мене є ви, уперто відповів Тимко, опустивши свої очі в землю. Марічка нахилилася до нього і підморгнула. Тимчику, та в школі ж так цікаво, ми всі будемо сидіти поруч. Я навіть поділюся з тобою своїм новим олівцем. Петрик додав: А я допоможу, якщо щось буде важко. Ти ж мій братик, правда? Соломійка простягла лапку та й сказала: А ще ми всі разом відкриємо найбільшу таємницю лісу. На що Тимко сопів і відвертався, але всередині йому стало трошечки тепліше. Наступного дня їжакова родина вирушила на велику галявину, де відкрилася лісова школа. На пеньочку стояла мудра сова-вчителька пані Совка. Хо-хо-хо! Вітаю вас, діти! Тут ви навчитеся рахувати, писати, малювати і дізнаєтесь багато-багато таємниць про природу.
Старші їжачки засіяли від радостів, а Тимко знову насупився.
От бачте, сидіти і слухати.
Пробурмотів він. Та раптом пані сова розгорнула велику карту лісу. Ось тут ростуть найсмачніші ягоди, а ось тут живуть комашки, що світяться вночі. Хто хоче дізнатися, як їх знайти?
Я!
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 Закричали звірята. Тимко здивовано підняв голову.
Справді, на карті все це позначено? Я й не знав, що наш ліс такий великий.
На перерві Петрик підбіг до нього. Хе-хе, ну що, брате, не так уж і нудно, правда? Ходімо разом, будемо сидіти за однією партою. А Марічка всунула йому горішок. Ось, щоб перший день у школі був солодким. А Соломійка шепнула: давай домовимось, кожного дня ми будемо відкривати щось нове. І ти обов'язково будеш з нами. Тимко несміливо усміхнувся.
Може, школа і справді не така і погана.
Коли вони ввечері повернулися додому, мама їжачиха запитала: «Ну як, школярі мої?» Марічка весело відповіла: Було дуже цікаво, я вже написала перші букви. Петрик гордо підняв лапку. А я навчився рахувати до 10. А Соломійка прошепотіла: А я дізналася, чому на небі світять зорі. А Тимко, сяючими очима, притиснувся до мами та сказав:
Матусю, ти мала рацію. У школі весело.
Я теж хочу знати все про зорі й світлячків. Хочу стати розумним, як ти. Мама ніжно погладила його по голівці та сказала: От бачиш, школярику мій, знання – це справжній скарб. І з того часу всі їжакові діти щоранку поспішали до школи, а наймолодший Тимко вже не сумував за літом, бо зрозумів, школа – це не кінець радості, а початок нових відкриттів та пригод. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець! Не забувай поставити лайк цій казці та підписуватись на канал, щоб не пропускати нові.